Він був нащадком грузинської царської династії та онуком засновника міста Василівка, безродного російського канцеляриста. І, мабуть, саме це визначило надзвичайно драматичну та водночас дуже яскраву, визначну долю цієї людини, що залишила помітний слід в історії нашого краю. Його батько Павло Васильович Попов – один з двох офіційно визнаних синів Василя Степановича Попова. Павло Васильович увійшов в історію як герой наполеонівської кампанії тисяча вісімсот дванадцятого — тисяча вісімсот шістнадцятого років, війни проти Отоманської порти, Кавказьких війн. Павло Васильович був нагороджений найвищими орденами імперії, Георгіївськими хрестами третього і четвертого ступенів за взяття фортець Алхацих та Баязет, багатьма медалями. Надзвичайно рідкісний випадок. Так швидко пізніше одержав нагороди лише генерал Олексій Брусілов у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Під час служби на Кавказі Попов одружився із грузинською княжною Оленою Олександрівною Еріставі.
Олена Еріставі належала до царської династії Багратіонів. Її предками по лінії матері були великі грузинські царі – Давид третій, Баграт третій, Давид четвертий, цариця Тамара та багато інших. До того ж, вона була правнучкою грузинського царя Іраклія другого.
Багратиды, род Багратидов вообще, это по официальной их версии, вот, они потомки э, библейского царя Давида Пророка. Вот. И, соответственно, э, все же царская династия этих Багратидов, она очень влиятельная была и знаменита. Я когда начал исследовать, я еще захватил старожилов здесь, которым было девяносто два девяносто шесть лет. Так они говорят, что часто Поповы в семье разговаривали на грузинском языке. Около тридцати семей грузин сюда завезли. И, кстати, их потомки, э, многие живут в Малой Белозерке у нас. И вот там местное население их называет не грузины, а грузимы. <laughs>
Після відставки Павло Васильович згодом переселяється у Василівку. Там у подружжя народжується двоє дітей. У тисяча вісімсот тридцятому році донька Анна. Згодом Анна виходить заміж за князя Гагаріна і стає княжною Гагаріною. тисяча вісімсот тридцять третього року народжується син Василь. Родина мешкає у садибі, зведеній батьком Павла Василем Степановичем. Але коли маленькому Василю виповнило шість років, Павло Васильович раптом помирає від сухоти. Всі господарські справи лягають на плечі Олени Олександрівни. У порівнянні з сусідніми кріпацькими селами Василівка розвивалась значно швидше, тому що була розташована біля переправи через річку Карачекрак на шляху до Криму. Будівництво млинів вітряків, шкіряного і цегельного заводів, суконної фабрики – все це відбувалось під керівництвом Олени Олександрівни. Розширилось виробництво зернових, вівчарство. Висаджуються сади та виноградники. В самій Василівці зведено багато будівель з цегли. За власні гроші поміщиці збудовані дві земські школи, аптека, церкви у найближчих великих селах.
Вихованням дітей також займається Олена Олександрівна. Вона була жінкою владною, жорсткою, вольовою, намагалась ставитись до Василя не як до дитини, а як до рівної собі людини. Виховувала у ньому почуття гідності, а також поваги до своїх підлеглих. Вона ж прищепила дітям любов до їх другої батьківщини – Грузії, та її великих предків. Поряд з прахом свого чоловіка Олена Олександрівна розпочала будівництво церкви на честь святих апостолів Петра та Павла. Усередині церкви під плитою з червоного мармура і було поховано тіло Павла Васильовича. Пізніше там же будуть поховані сама грузинська княжна та її син Василь Павлович. І все ж заради майбутнього своїх дітей Олена Олександрівна збирає необхідні папери та у тисяча вісімсот сорок шостому році, коли у Василівці закінчується будівництво церкви, переїжджає до столиці.
У Петербурзі Василь був зарахований до пажеського корпусу, після чого служив у престижній лейб-гвардії кавалергардського полку. Протягом наступних років Василь Павлович займається військовою та громадською службою. У відставку Попов вийде у званні генерал-майора. Займаючись державною службою, він часто приїжджав до Василівки та мешкав у садибі свого діда. Господарські справи розпочав з перейменування Василівки на Васильєво, але нова назва не прижилася. У тисяча вісімсот шістдесятому році, у досить молодому віці, Попова обирають мелітопольським повітовим предводителем дворянства. Він займається питаннями облаштування побуту селян.
Сімейне життя Василя Павловича не склалося, хоч одруження відбулось за взаємної згоди та любові. Його дружиною стала Варвара Михайлівна Челіщева, представниця відомого дворянського роду. Але в усьому відчувався сильний та владний характер Василя Павловича. До того ж, він був дуже зайнятий своїми службовими та господарськими справами, довгий час перебував за кордоном. У листах до матері він скаржиться на те, що Варвара Михайлівна погано ставиться до нього, не поважає та навіть зраджує йому. Василь Павлович благав тещу забрати Варвару в батьківський дім.
Он там в одном из писем матери пишет, что вот э, Варенька, он ее называет, э, прислала письмо из Италии, просит э, соизволения посетить доктора в Харькове. И он пишет матери, что э, как у нее совести хватает и, и спрашивать изволение того человека, который в семью внес э, много беды, и я до сих пор не, не могу э, поднять глаз на людей, которые были свидетелями моего позора. То есть, очевидно, она изменила с этим доктором.
Двох синів Юрія та Павла він залишив собі та виховував їх разом зі своєю матір'ю. Постійним місцем проживання на той час був Тавельський маєток під Симферополем. Василь Павлович мріяв про те, щоб Лозово-Севастопольська залізниця проходила в Крим через Василівку. Однак проект передбачав будівництво дороги від Харкова до Катеринослава, потім до Оріхова та Мелітополя в обхід Олександрівської Василівки.
Строители боялись зыбкой почвы плавней. И вот с грустью пишет Василий Павлович письмо своей маме, грузинской княжне, сюда в дом помещика. «Мама, не пройдет у нас железная дорога. Не хотят они вот здесь, боятся такой вот почвы непрочной, а за границей через океаны строят». Но он говорит, придется мне, наверное, выходить на светлейшего князя. А это был его друг, они вместе учились в пажеском корпусе, брат царя, светлейший князь Михаил.
Це питання, ймовірно, могло зацікавити і самого Михайла Миколайовича. Йому належали землі неподалік від Василівки. Саме завдяки клопотанню Василя Павловича залізна дорога пройшла там, де вона є зараз, через Олександрівськ і Василівку. У її будівництво Попови вклали чималі кошти. Крім того, вони втратили чотири тисячі десятин землі, які були відведені під залізницю. Однак за значну фінансову допомогу у будівництві поміщикам Попову та Канкрину дозволили дати назви новим станціям. Так виникли Попово та Канкринівка, що збереглись і до нашого часу. Василь Павлович не дав згоди на розташування нової станції біля Василівки, щоб не створювати гомін та толокнечу.
Тому станція Попова була збудована в двох верстах від головної садиби, біля села Верхня Криниця. Лозово-Севастопольська залізниця, що йшла через Василівку у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, сприяла швидкому розвитку селища. Воно стало одним з потужних центрів торгівлі хлібом. Збільшилось населення Василівки, з'явилися нова лікарня, школи, бібліотеки. Однак найголовнішою подією в історії селища стало будівництво унікального палацового комплексу, який зробив Василівку добре відомою далеко за межами імперії.
Почему именно было в Васильевке, это, наверное, скорее всего, связано с Великим Лугом. Потому что все-таки у него были имения и в Крыму, довольно-таки, так сказать, неплохие. Но, наверное, может быть, это, так сказать, преобладало больше, потому что Василий Степанович тоже был и заядлым охотником, а Великий Луг, насколько известно из истории, был же клондайком и для охоты, и для рыбалки, и вообще, так сказать, для отдыха.
Навколо будівництва існувало багато легенд.
Когда Василий Павлович Попов строил свой дворец, однажды он пошел на базарную площадь среди мужиков потолкаться, им наливал, говорит, себя не обделял. И вдруг к нему цыганка подошла и говорит: хочу тебе, служивый, погадать. Ты задумал построить прекрасный дворец? Он рассмеялся, сказал: ха-ха-ха, далеко видно, ведь возводятся стены дворца уже. Она говорит: не смейся и не уходи, лучше послушай, что я скажу тебе. Ты и живешь-то пока строишь, как закончишь строить дворец, так ты и умрешь. Он сказал: я не верю тебе, уйди прочь, уберите ее. Я не верю тебе. Ее уводили под руки, она оборачиваясь кричала: помни, помни, что я сказала, живешь, пока строишь. Он говорил, не поверил, а сам поверил. Он не позволял закончить строительство дворца. Ему докладывают: мы уже закончили строить. Он говорит: нет, не закончили. И палкой расколотит стекла и скажет: нужно втрое толще поставить. Он оттягивал окончание строительства дворца, как будто продлевая себе жизнь.
Головною будівлею комплексу був палац, двоповерховий з п'ятьма баштами навколо. Архітектура виконана у мавританському стилі, одному з модних напрямків еклектики дев'ятнадцятого століття.
Здесь стоял дворец, занимал сорок один на сорок девять метров, только башня от него осталась. Разрушили, начали разрушать перед войной в тридцать восьмом, чтобы построить районный дом культуры, а строители разворовали стройматериал. Им сказали, что за это придется отвечать. Они нашли выход. Они составили липовый акт о том, что дворец в аварийном состоянии. И со спокойной совестью его разрушили. Если вы зайдете в районный дом культуры, прямо с порога, с крылечка вы станете на кафельные плиты со дворца, а на второй этаж подниметесь по мраморной лестнице со дворца. Это главная башня дворца. Оторвана от дворца, она печально смотрится, как водонапорная башня.
Ансамбль включав північний та східний флігелі для гостей, західний для сімей службовців, оглядову башту, каретну, стайню. Усі вони були виконані у стилі руської псевдоготики, яка поєднувала у собі декоративні форми давньоруського зодчества та романо-готську архітектуру.
Это архитектор-искусствовед, такая Золотинкина, из э, Заповедника Петродворец. Она как раз защищала кандидатскую степень по Бенуа. Вот. И она говорит, это девяносто девять и девять десятых все здания Бенуа, кроме западного флигеля. Вот это, это не его стиль, говорит. А все остальные это именно его. Конюшня, это, это сто процентов, говорит. Потому что он единственный был архитектор, который знал все тонкости архитектуры Северной Италии эпохи Возрождения, именно этого стиля. Вот. Ну и тут, очевидно, и повлияло еще и характер э, кавказца Василия Павловича. Вот. Сделать, построить необычное.
Конюшня так прекрасна, потому что, во-первых, она построена по проекту Николая Бенуа, а Бенуа очень любил лошадей. И такие проекты он создавал. Почему Попов выбрал именно этот проект Бенуа? Потому что здесь внизу по железной дороге приезжала на отдых в Крым царская семья. И вот чтобы они любовались этой красотой, они же тогда жили для царя, потому что царь был представитель Бога на земле, и бедные, и богатые так считали. Вот для царя выбрал Попов такой проект прекрасный, конечно.
Місце забудови було обрано дуже вдало на високому, покатому березі річки Карачекрак, звідки відкривалась чудова панорама на Лису гору та Великий Луг. Вся ця кам'яна велич гармонійно вписувалась в природний ландшафт. До того ж була оточена величезним садом з алеями та фонтаном. На алеях стояли біломармурові статуї героїв давньогрецької та римської міфології. Все це потопало в зелені кленів, тополь, бузка, білої та жовтої акації. В саду росли яблуні, айва, груші, вишні, персики, абрикоси.
Будівництво розпочалось тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, а у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році було близьким до завершення. В серпні цього ж року Василь Павлович раптово захворів на сухоти. В середині вісімдесятих дев'ятнадцятого століття у газетах стали з'являтися статті про святого чудотворця Іоанна Кронштадтського та вилікуваних ним хворих. Отець Іоанн був цілителем переважно безнадійно хворих людей. Його і запросив до себе Василь Павлович. Той не примусив себе чекати і прибув до Василівки у двадцятих числах серпня дев'яносто четвертого.
В этом флигеле остановился Иоанн Кронштадтский, когда приезжал к нам в Васильевку. Привезли отдельным вагоном, поселили в этом вот флигеле с большим почетом. И хотя Попов до этого уже лежал в постели, не поднимался, Кронштадтского он встретил по стойке смирно и в своей генеральской одежде, в своем генеральском костюме.
Тем, что здесь Кронштадтской Васильевке, воспользовался Павел, сын Василия Павловича, которого тот лишил наследства. Он дал сюда телеграмму: «Святой отец Иоанн, помирите меня с отцом».
Павло одружився всупереч волі батька з дворянкою незнатного роду.
Кронштадтский приходит к Василию Павловичу и говорит: «Прости сына своего». А тот отвечает: «Святой отец Иоанн, вы меня знаете, я не злодей, но Павел столько раз меня обижал, что я на могиле матери поклялся не прощать его». Кронштадтский был настойчив: «Прости сына». Нет, нет, говорил Попов, а потом говорит: ладно, прощаю, остальное надо заслужить.
Після відвідин Іоанна Кронштадтського Попов відчув полегшення. Три дні він власноруч підписував деякі папери та телеграми. Проте заповіт так і не переписав, залишив весь свій спадок Юрію. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року його не стало. Збулось пророцтво циганки. Йому був шістдесят один рік. Суворий та деспотичний характер батька відбився на долях дітей Юрія та Павла. Юрій страждав на психічні розлади.
Несмотря на свои недуги, он оказался очень хорошим и музыкантом, и искусствоведом. Очень много ездил за границы, э, привозил редкие э, картины, так сказать, был очень хорошим коллекционером, собирателем, м, пользовался определенным уважением у коллекционеров Санкт-Петербурга.
Когда совершилась революция, значит, он уехал отсюда из Васильевки. Вот. И, очевидно, как раз при помощи Перовского увез, как мне рассказывали, один вагон с ценностями туда, в Симферополь. А все остальное, вот этот тот музей вам рассказывали, что в дворце был, все оставалось на месте. И вот он нанял сорок рабочих оттуда в Тавеле. Ну, а местный ревком, значит, во главе с, так мне сказали, во всяком случае, с Малаховым. Вот. Задержали этих работников сорок человек.